Вітаю всіх глядачів міської телестудії «Миргород». Сьогодні моя співрозмовниця, голова Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Ольга Герасим'юк. З нею говоритимемо про законодавчі зміни у сфері медіа. Пані Олю, дуже рада вас вітати насправді.
Я також, добрий день.
Тож сьогодні говоримо про законодавство. Ось нещодавно ухвалили закон про медіа, і він вважається одним із найскладніших законів у історії українського парламенту, адже над ним працювали десять років. От розкажіть, будь ласка, чому він такий важливий для євроінтеграційності України?
Напевно, ви праві, сказавши, що найскладніший, але це стосується більше історії його проходження. Вона була справді дивовижно складна. Десять років над цим проєктом працювали. За всіх каденцій, парламентів, президентів хотіли реформи, і ніхто так і не мав такої політичної волі ухвалити. Під час війни у нас трапляються революційні речі, так як суспільне мовлення після Революції Гідності ми створили, так і під час війни ухвалили цю надзвичайно важливу реформу, яка от в першу чергу вона очікувана нашими людьми, суспільством. Ми з вами досі мали закон, який був створений на початку нашої незалежності. Тоді у людей не було навіть мобільних телефонів. Сьогодні у кожному мобільному телефоні можна набрати собі новини, кіно, вибрати все, що хочеш, взагалі обійтися без навіть телевізору. Так? Тобто зовсім інша ситуація. У нас сьогодні ми живемо в цифрову епоху, коли є штучний інтелект, звучить страшно, але він нами керує уже кожен день. Ми собі думаємо, що ми собі вибираємо щось у телефоні, а він нам уже підсовує готовеньке, з якого ми вже нібито щось вибираємо. Тобто, я до чого кажу, що ми живемо зовсім інший час. А закон, який у нас був, і який не дозволяв нам, до речі, орієнтуватися у інформаційному просторі і зараз, під час війни, і в той час перед війною, коли готувалася ця війна, бо вона ж передує спочатку інформаційна, ось оцей закон був старий, проти нього йшла шалена боротьба. Багато, до речі, і журналістів навіщось вступали у ці лави борців, не прочитавши навіть, по-моєму, закону, а так піддавалися оцим гаслам, що ось там іде війна з свободою слова і таке інше. Це все були маніпуляції. А тому що комусь все ж таки було важливо зайти сюди до нас в країну із військами. Перед тим іде інформаційна війна, інформаційні війська. Наприклад, Всі пам'ятають, як йшла боротьба з медведчуківськими ресурсами, скільки ходили по судах, і досі, до речі, деякі справи розглядаються в суді, вже і Медведчука немає. І деякі ці журналісти вже десь на Донбасі намалювалися як російські вже відкрито. А тоді ми не могли нічого вдіяти. Ось якби цей закон ухвалили до війни, ми багато б інакше взагалі бачили б картину, яка сьогодні відбувається. Тому я це все розповідаю для того, щоб люди знали, що це на благо суспільства сталося. Цей закон передбачає не тільки інші стосунки, там, наприклад, регулятор, який я представляю, Національну раду. До речі, нас теж малювали таким монстром, який прийде, почне блокувати, диктувати, що розповідати, рука там влади. Це все абсолютна нісенітниця. Тому цей закон дає можливість суспільству сьогодні якраз мати більшу впевненість в тому, що в інформаційному просторі працюють люди за правилами, які самі ж і також хочуть мати через те, що медіа хочуть мати правила, щоби, наприклад, і, ну, коли до них існують якісь претензії, що вони десь щось порушують, чи незадоволені ними глядачі чи слухачі, то щоб вони могли підтвердити всі свої дії, так, щоб їх не тягали по судах просто так, щоб на них не, не впливали через ці суди, не намагалися їх закрити. І Національна рада якраз у цьому законі уповноважена допомагати цьому, не бути цербером, не бути там цензором, це взагалі смішно слухати, а допомагати. Сьогодні в інформаційній війні усі журналісти, усі редактори, оператори, всі медійники, всі бійці. І сьогодні просто було би дивно, якби ще проти цього будували якусь, знаєте, якісь редути, щоб їх примушувати до чогось. Це просто звучить.
Що ж змінилося в медіагалузі після ухвалення закону?
Ну, по-перше, ми урівняли в правах усіх медійників. Раніше радіо і телебачення мали відповідати закону, так? А інтернет – ні. Інтернет так само заробляв гроші на рекламі. Все так само, тільки не мав жодної відповідальності. І якщо треба було щось зробити поза законом, і зараз, коли щось треба зробити таке, яке не відповідає вимогам закону, все йде в інтернет. Всі дуже добре знають. У нас сьогодні з інтернету отримують основні, так би мовити, новини. І всі медійники також, телебачення і радіо, має свої інтернет-ресурси так само. Тому цей закон тепер дозволяє регулювати і онлайн.
Так званий, так, інтернет-ресурси. Причому я би хотіла сказати, що якщо хтось думає, що ми будемо регулювати сторінки в Фейсбуку, там влазити в блоги, щось там вимагати від авторів, їх це абсолютно неправда і маніпуляція. Тому що йдеться лише про онлайн-медіа. Якщо, наприклад, хтось зареєструється як онлайн-медіа, а це добровільна історія, то навпаки, ці люди отримують преференції. Наприклад, такий онлайн-ресурс, який зареєструється, він матиме право більше, ніж раніше, наприклад, потрапляти на прес-конференції, акредитуватися. Раніше могли сказати, у нас місця обмежені тільки для медіа, а ви тут ніхто. Отже, якщо людина має права, має реєстрацію, то коли реєструється, то для неї місце знайдеться. Це вже перевага. Вони будуть захищені законом так само. До речі, хто не зареєструється, вони продовжать свою діяльність. Єдине, що ніхто, не ті, не ті, не матимуть права порушувати закон і однаково будуть відповідати за, за порушення. Якщо це будуть анонімні, так звані зливні бачки, то їх Національна рада буде блокувати, безперечно, без суду. Анонімні, російські, переважно, якщо ми не знаємо, чи є воно, і якщо ми не знаємо, до кого ми можемо звернутися, якщо там будуть якісь порушення. Ось такі речі вже передбачені. У нас у цьому законі є розділ номер дев'ять. Хто цікавий, почитає і побачить, що цей закон дає, цей розділ дає нам механізми боротьби з російською пропагандою. Ми можемо блокувати всіх, у кого є засновники росіяни, все, що йде з країн-агресора, які будуть визначені нашим парламентом як такі. Це все ми можемо блокувати. Тому оцей приклад з Медведчуком, що я наводила, ми тепер могли би також на це реагувати, якби цей закон був раніше. Так? Ну і багато взагалі, наприклад, є перелік осіб, які небезпечні для країни, які, через яких ведеться певна діяльність пропагандистська і таке інше. Ми в цей перелік маємо право вносити таких осіб, ми їх фіксуємо, якщо вони здійснюють якісь випади проти України, підтримують збройну агресію, закликають до неї, тероризм пропагують, ми їх можемо туди вносити, і це стосується онлайн-кінотеатрів, між іншим. Тому у фільмах ми зможемо уникати таких також меседжів, а росіяни через кіно, через такі речі, через культуру якраз вони і діють. Тому це теж механізм. Ну, словом, це дуже важливий закон для суспільства. І він саме змінився для медійників. Якщо цікаво глядачеві, то медійникам буде простіше спілкуватися з регулятором, з нами. Простіше будуть всі ці процедури, ніхто не буде бігати там, що не встиг листа подати чи ще щось. Ми зараз працюємо над тим, щоб розробити такий електронний кабінет. Ви зможете звідси сісти в себе в кабінеті, заповнити певні графи і вже погодили певні документи, що спрощує дуже багато стосунків і унеможливлює, до речі, корупційні е, там певні явища, які можливі, коли, коли людина повинна приїхати, щось подати, щось там попросити, чи його попросять. Оце все якраз боротьба із цим. Національна рада отримала можливість бути більш незалежною, тому що е, зараз нас можна звільнити за результатами незатвердження річного звіту. От ми щороку подаємо звіт про те, що ми робили. Зараз ми, до речі, знову подали його. І раніше або парламент, або президент, бо частина у нас вибирається парламентом, частина президентом, могли просто сказати, ми його не затверджуємо і звільняємо цих людей. Це означає тиск. Кожен буде сидіти і думати, от мене ж можуть звільнити, я повинен щось виконувати, якщо до мене звернуться, чи не так. Зараз в законі передбачено, що цей звіт уже не є причиною для звільнення. А по-друге, раніше президент призначав свою частину членів Національної ради, це чотири чоловіки, нас вісім, простим указом, ну, простим, президентським указом. А зараз він так само, як і парламент, буде обирати своїх представників через конкурс. Це вже крок до того, щоб добір проводився. До членів Національної ради виписані критерії, ким вони мають бути, який в них має бути бекграунд. Такого вже не буде, як колись було перед нами. Наприклад, був директор сміттєвого заводу, поставлений регіоналами, або там ще щось таке, що це справді так було. І, ну, який, який це регулятор? Тобто цей закон, він справді він дуже важливий для суспільства, в першу чергу. Суспільству важливо, щоб в інформаційному просторі не переважав інтерес, приватний інтерес власника, наприклад. А особливо під час виборів це важливо, коли так званий електорат, а, власне кажучи, споживачі інформації, вони отримували з кожного ресурсу те, що було вигідно власнику цього інформаційного засобу, так, щоб на виборах спрацював саме його приватний інтерес. Люди були введені в оману дуже часто цією інформацією. Так, і таким чином ми формували владу, проти якої потім наше демократичне суспільство гнівно завжди виступає. Так, але треба, щоб утверджувалися демократичні принципи. І оцей приватний інтерес має бути подоланий. Цей закон передбачає це. На жаль, у нас є дві фракції в парламенті, це «Європейська солідарність» та «Батьківщина», які поставили умовою свого голосування за закон вилучення звідти якраз змін щодо виборів. Я думаю, що це помилкова була їхня, їхнє рішення, але так сталося. Тому ми зараз очікуємо закон інший по виборах якраз, який цю прогалину надолужить. І я впевнена, що ці дві фракції зрозуміють, що це в їхніх інтересах також. Тому що це регулює як для кандидатів рівний доступ, баланс, ніхто не має права там їх запускати оцю чорний піар проти них, знаєте, а медіа, вони так само зможуть опиратися, можливо, там певним тискам, щоб приховану рекламу ставити там, чи, ну, власне кажучи, кожен отримує свій захист проти ось таких зловживань. Тому я вважаю, що це надзвичайно важливий закон для суспільства.
А от що змінилося для регіональних ЗМІ, для телебачення і радіо?
Ну, регіональні ЗМІ такі самі, я ще хочу сказати, що ми тепер не будемо називатися ЗМІ. Це застаріле буде в новому законі, ми всі медіа. Так, ну це нова, нова дефініція, і це більше, більше відповідає суті е, наших ресурсів, і телебачення, і радіо, інтернету, більше суті, бо це не засіб інформації, там багато інших функцій, правильно? Через те, що змінилося, ми, як Національна рада, ми дуже підтримуємо в першу чергу, звичайно, місцевого регіонального мовника. Особливо війна показала, наскільки важлива їхня місія. І місцеві мовники у цих обставинах, особливо, знаєте, в прикордонних, на прикордонних територіях, особливо там, де була окупація і на деокупованих нині територіях, ми побачили під час війни, наскільки важливі ці люди, наскільки ви важливі. Тому що в умовах обмеженого і фінансування, і, і, і ці прильоти, і ця відсутність електроенергії, і з інтернетом проблеми. І люди, хто виїхав, хто воює, зараз призивають чоловіків, жінки виїздять з дітьми, хтось е, просто не, не зміг продовжити. Вбиті є е, журналісти і зниклі а, при виконанні своїх обов'язків. Але наскільки важлива їхня професійна мужність, кожен мовник показав, наскільки вони віддані своїй професії, своєму глядачу, своїй аудиторії. Тому що є такі приклади, коли там під обстрілами е, провайдери виповзали і там десь з'єднували перебиті комунікації, щоб давати далі людям сигнал. Як допомагають журналісти одне одному. Цікаво, що навіть конкуренти, які були раніше, а в регіоні, ну, два провайдера – це, це вороги, як правило, як вони об'єднувалися в цей час. І тому для місцевих мовників, звичайно, в першу чергу увага. А в законі важливо буде, що, наприклад, комунальні медіа, вони тепер мають перереєструватися як публічні аудіовізуальні медіа, тобто їхні засновники лишаються, Але вони повинні їх забезпечувати фінансово, обов'язково, з них це не знімається. Вони своїм рішенням це перереєстровують, от це буде стосуватися вас, наприклад. Ви будете формувати новий статут, в якому прописувати всі права, обов'язки, свої зобов'язання, стосунки з засновником також. Редакційна рада має бути сформована, яка також буде відстоювати інтереси медіа.
В принципі, це і є в нас і зараз.
Це і є, але вона просто має бути оновитися. А і статут, і все. Ми розробимо спеціальні положення, за якими ви зможете керуватися. Вам треба буде створити наглядову раду, яка буде складатися із представників влади. Кожна фракція має представити туди свого представника, із громадськості. Причому з громадськості на одну людину має бути більше, тому що громадський інтерес завжди превалює. Як ви будете це добирати, також буде розроблено через те, що громадськість теж має потрапити професійна, щоб там не було також посланців якихось політичних сил, щоб свої впливи, знаєте, більше. І наглядова рада буде виконувати дуже серйозні функції. Мало того, із органами влади ви зможете укладати певні меморандуми, договори про те, якою мірою ви висвітлюєте роботу влади, і щоб більше від вас нічого не вимагалося. Словом, ті, хто були поневолені, це не вас стосується, я так розумію, а були такі паркетні, завжди є такі приклади, що там люди взагалі не мають геть свободи, то вони її отримують таким чином, ну, вибудовуватимуть свої стосунки, а влада повинна це розуміти, ми за цим будемо стежити. Тому для місцевих е, мовників є дуже серйозні, мені здається, захисні механізми. Ну, а закон буде один для всіх, як я сказала, для інтернету, для всіх. Дуже ми будемо також дбати про, ну, дбати. Ми також реєструватимемо тепер і друковану пресу.
От, тільки хотіла запитати, а що стосується друкованих видань?
Так. Друковані видання теж наші тепер будуть наші, не, не ліцензіати, а реєстранти. Вони мають зареєструватися, перереєструватися протягом певного часу. Ми таким чином перерахуємо, хто в нас є, бо в нас невідомо зараз, скільки існує газет, журналів, хто з них вижив, а хто взагалі виник на час виборів, там, знаєте, щоб зайти на дільницю з цим посвідченням. Це буде унеможливлено, я думаю. І це добровільно все. Під час війни, на жаль, ця добровільність поки що не працює. Під час війни ми працюємо за окремими вимогами, тому всі змушені будуть зареєструватися на час воєнного стану. Але поки що у всіх є час. Сьогодні у нас була зустріч, ось ми зустрілися, і там і були і представники друкованої преси, і провайдери, і медійники. Всі мають багато питань до того, як буде працювати закон. Ми це будемо роз'яснювати всім.
Хочу всіх заспокоїти, не буде ніяких різких рухів. Хтось щось не дочитав, може у нас перепитати. Ми будемо готувати всіх до виконання. Закон вступить в силу навесні. І протягом року ми будемо його імплементувати. Будемо вносити зміни, бо по, по ходу імплементації будуть видні якісь недоліки, десь щось не дорахували або навпаки, тут змінили, а в іншому законі ця норма лишилась. І таке є. Тобто ми над цим всі разом будемо працювати. Тому нам дуже важливі такі зустрічі тут, послухати, що люди думають, як вони бачать. Головне, щоб ніхто нічого не боявся. Страх взагалі нам сьогодні не притаманний.
З того, що я почула, я зрозуміла, що ви дуже позитивно оцінюєте цей закон.
Я вважаю, що це надзвичайно важливий закон, тим більше, що ми, Україна, стала, отримала статус кандидата в Європейський Союз. А вже потім нам дали можливість спочатку вступити, а потім довести, що ми гідні. І до нас було висунуто сім основних вимог, ну крім тих, що будуть іще. Серед них була якраз ця реформа медійна. І ми її виконали, я думаю, якнайліпше, проти того, що всі вважали, що це взагалі ніколи не пройде, через те, що та війна, яка точилась навколо нього, вона була кровопролитна. Учора чи позавчора, якщо ви звернули увагу, може і глядачі наші читали, опублікована експертна оцінка всіх законів, які ми вже ухвалили. Так от до кожного є певні якісь зауваження, до того більше, до того менше. Оцінка нашого закону з десяти балів дев'ять. Тобто це говорить про якість. Це європейці оцінювали. Зараз ще Європейський Союз буде оцінювати імплементацію, бо одне діло проголосувати, а друге діло, як ми це почнемо виконувати. Ця оцінка теж для нас важлива, тому тут розслаблятися не варто. І той, хто думає, що закон ухвалили, а продовжаться там якісь, нехай на це не розраховує. Ми йдемо в Європейський Союз, ми показуємо всій Європі взагалі, як ми це швидко робимо, як швидко у нас створилася потужна армія, як швидко у нас створилася потужна інформаційна армія, тому що ми сьогодні з вами на передовій. Оце все ми демонструємо всім. Нехай всі дивуються, як ми це гарно робимо.
Ольга Володимирівна, дуже дякуємо, що знайшли час з нами поспілкуватися. Дуже було цікаво послухати. І бажаю вам здоров'я, наснаги і всім нам перемоги.
Перемоги і вам, вам терпіння, мужності, яку ви демонструєте, і з задоволенням будемо розмовляти, ну, щодня, якщо це потрібно.
Дуже-дуже вдячна.